Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників, як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні знову збирав питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, посилання буде в описі до відео. Там актуальні новини по життю каналу, питання збираю, ну і не тільки. Ну і на YouTube канал теж підписуйтесь. Дякую. Ну що ж, сьогодні у нас багато всякого буде, по останнім новинам і не тільки. Ну, мощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. Так, добре. Просив мене таке подивитися. США почали депортувати українців і інших нелегалів і дають при цьому тисячу доларів. Ось просять мене подивитись, чи країни ЄС будуть слідувати цьому прикладу і почнуть, ну, в цьому чи в наступному році повертати біженців додому таким чином. Ну ось давайте подивимось. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну така ось найближчими роками країни ЄС, Євросоюзу почнуть повертати біженців додому, виплачувати їм гроші. Ось як це США почав робити. Покажіть. Скажу вам правду. Іса. Евас перевернутий. Дагас. Маннас перевернутий. Ну це самі біженці в даному випадку. Перт перевернутий. І що? Феху, гроші впали. А, цікаво. Цікаво. Що у нас тут? Іса, Евас, Дагас, Маннас перевернутий, Перт перевернутий, Феху. Е, Іса показує, що буде пізніше. Да? Мало того, це процес якийсь обмежений буде. Тобто це не, е, це не загальноєвропейська практика буде, це схоже на розсуд певних країн буде. Воно буде йти, все рівно вони цю тему ось будуть розвивати, ну воно йтиме повільно. Але ось, да, з Маннас, да, дійсно змінити, трансформувати що? Населення. Оце в даному випадку і є повернення біженців додому. По Перту перевернутому, ну далеко не всі на це погодяться, це по-перше, по-друге, там не настільки великі гроші йдуть. А, от, це раз, і по-третє, знов таки, питання в кількості. Питання в кількості, далеко не всі біженці на то погодяться. Але ось гроші тут упали все-таки, да, дійсно. Тобто будуть пропонувати країни Європи, будуть пропонувати гроші біженцям за якраз за те, щоб вони повернулись додому. Ну, я не бачу це, щоб це прям все європейська практика була. Це якось обмежено буде, і це буде доволі, ну, такий повільний, розтягнутий в часі процес. Але да, таке буде. Це я сьогодні так захопився, що аж навіть свою чарівну паличку не дістав. Ну, добре. По, старі, по старим добрим часам будемо працювати. Так, гаразд, дякую за відповіді. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Отже, просять мене таке подивитися. Євросоюз ось прийняв, чи то збирається прийняти сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Якось не відслідкував, ніби мова йшла двадцятого числа, щось я не відслідкував, чи прийняли, чи ні. Ну, не суть. Руни зрозуміють, про що я питаю. А от таки питають мене, чи ці санкції будуть дієві, як сильно ці санкції вдарять по Росії. Ну, давайте запитаємо. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, як оці от санкції Євросоюзу, сімнадцятий пакет санкцій проти Росії, який ось чи то прийняли сьогодні, чи ось на днях приймуть, а, на які він матиме наслідки для Росії? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Дві. Ну, гаразд, окей. Єра Отал. Прямий все ще. Інгус. Феху. Так, гроші, гроші, гроші. Далі ж. Дагас. Куда? Манас перевернутий. Ага. Ну, нема тут Наутіза, нема тут Хагалаза, хоча б Іса навіть теж було б весело. Ну, тобто, ну давайте, що ми тут маємо? Аліс перевернутий, Єра, Отал, Інгус, Феху, Дагас, Манас перевернутий. Ну що ж, некомфортною Росії стане від того, ось, бачите, на стільці йорзати почне кремлівська влада. Тобто це такий дошкульний пакет санкцій. Ну, я б не сказав, що прям дуже сильно. А, то, що ось, знаєте, вони вже давно йорзають на стільці, ось. Ось, ось, власне, кремлівська влада впала в даному випадку, да? Єра Отал, які зміни влади можуть бути, ким, з ким, з чим пов'язані, безпосередньо з економікою. Ну що таке, відпустять на пенсію ту Набіуліну, і там сивини додалося явно за останні роки. А ось, ну тобто, ну це реально зміна якась влади в економіці, от реально, в російській. Ось у них все рівно достаток ще є, кубишка в них ще є, ще не луснула поки що. Ну нічого, вони вперто, вперто і впер... Вперто і впевнено вони до того йдуть, щоб кубишка в них таки закінчилась. А, по Дагазу, оце от схожа зміна курсу буде, коливання курсу. І що таке? Манас перевернутий, а це народ російський. Так оце більше ті санкції зачеплять російський народ. А чого? Того, що влада дефіцит грошей покладе на кого? Звичайно ж, на народ. Це російська влада. Угу. Ну, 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 ну я ж кажу, ну немає тут прям таких суперважких рун. Да, ось по Альгізу перевернутому, воно їм дошкульно, воно їм, як то кажуть, як та бункерна їхня, пацюк то їхній бункерний казав, санкції делают нас сильнее, то от щось, щось по Альгізу перевернутому, щось не делают вони їх сильнее, от від слова зовсім.
А, ось, таке, таке. Ну, ну де? Тут би Наутіс, тут би Іса, тут би Хагалас. О, о тоді гарні санкції. А це, ну, добре, ну, не то, не то. Я дивився, голка Кощея – це ціна на нафту. Якщо нафту обвалити, от, от тоді, да, тоді Росії прийде песець. Так, гаразд, дякую за відповідь. Давайте далі. Ем, просять мене таке подивитись, чи спрацює п'ята стаття НАТО, якщо розпочнеться війна з використанням ядерної зброї. Ну тут треба оговоритись. Я ядерну війну не бачив навіть в планах глобалістів і світового уряду. Немає її. А без таких планів вона не відбудеться сама по собі. Тому якби ядерну війну поки забудьте, не буде її. А в той же час це не значить, що якась країна ядерну зброю не може кинути. Те, що не ви не, не викличе ядерну війну. Ні, мова не про Україну, зразу скажу. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, чи буде працювати п'ята стаття НАТО, якщо розпочнеться війна з використанням ядерної зброї? От покажіть мені. Я скажу вам правду. Маннас перевернутий. Ну-ну. Евас перевернутий. Урус перевернутий. Всі того дуже сильно бояться. Кану перевернута. Пуста руна. І. Наутіс перевернутий. Ну, в принципі, тут нема сенсу докладати. Весь розклад перевернутий і пуста руна. Як ви думаєте, яка тут відповідь по питанню? Ну, тут особливо нема сенсу по рунам розбирати, тому що весь розклад перевернутий і пуста руна. Всі дуже сильно надіються, що до того діло не дійде, до ядерної війни. Тому що загалом в такому випадку п'ята стаття працювати не буде. Ніхто не захоче ядерні грибки отримати за якусь іншу країну. От і все. Ну, тут, тут нема сенсу по рунам розбирати, я вам загальний посил дав. Ось, сильно бояться сильні світу цього, стараються до того не допустити. Чого? Бо, бо тоді ж доведеться відповідати, а відповідати ось не хочеться. Ну це обман, це йде обман, це йде фікція, конкретно щодо ядерної війни. Ось, і все. Пуста руна Наутіс перевернутий. Ну, показують, що поки що такого й не судилося загалом, взагалі. Ось. Ну, то, то вам НАТО. Я давно повторюю, Україні треба мати свою ядерну зброю. Крапка. І буде в нас своя ядерна зброя, і нафіг нам тоді те НАТО. Ну, ну і все, не будемо ні на кого оглядатись, принаймні. Даруйте за мій французький. <clears throat> Так, давайте таке подивимось. Тут велике, тут, напевно, кілька питань буде. Е, отже, просять мене подивитись. Влітку закінчується пакет військової допомоги, який виділила ще адміністрація Байдена. От питають мене, чи адміністрація Трампа продовжить допомогу Україні? Ну, в реальних, нормальних кількостях. Тому що останнє, що конкретно нам виділив Трамп ось із недавнього, це там щось там на п'ятдесят мільйонів, якщо пам'ять не підводить. Ну, щоб ви розуміли, п'ятдесят мільйонів це там на пару днів бойових дій. Ну, це щоб був зрозумілий масштаб цифр. Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так ось влітку цього року закінчується допомога, яку прийняла ще адміністрація Байдена. Чи адміністрація Трампа продовжить військову допомогу Україні? Покажіть мені. Скажу вам правду. Ейвас. Пуста руна. Ну-ну. Інгус. Угу. Ото, так. Беркана перевернута, і що? Іса. Поясніть. Альгіс. Ага. Що у нас тут? Ейвас, пуста руна, Інгус, Ота, Беркана перевернута, Іса, Альгіс. А, ну тут ще якихось чітких планів немає. Схоже, ще поки що про те не задумувалися. Або воно в процесі розробки йде. А, ну дивіться. Ейвас іде про оборону. Ейвас це П П О, Ейвас це оборона. Тобто, ну, в контексті оборони і всякої зброї для оборони вони нас будуть підтримувати. Це П П О в першу чергу. Під пустою руною, знов таки, я ж кажу, це ще не задумувались, схоже, вони про це. Чи то плани в процесі розробки, тому що це, певно, невизначені ситуації ще йде. Ну, по Інгузу все-таки має бути підтримка. Но єди... нюанс Інгуза, він не показує велику кількість. Тобто, ну, щоб це прям ленд-ліз від Трампа, о-о, воно так не виглядає. Ось, до речі, сам Трамп упав. Угу. А не сильно він того хоче. Ну, знаєте, ось. Типу, буде, буде цей процес гальмувати. Но, знов таки, якщо Конгрес, там, Сенат захоче, то вони Трампове вето подолають, в принципі. Трампу ось бажання держатись від того, знаєте, ну, подалі. Ну, ну, у нього ж друг Владімір, тільки Путін, а не Зеленський, да? Е, ось, тому оце от. Ну, все-таки по Альгізу, все-таки це все рівно підтримка, це все рівно йде покровительство. Якщо брати оцю всю четвірку, то це бажання Трампа, знаєте, триматись від того подалі.
От я дуже, от, от і дуже ймовірний варіант, що конкретно Трамп там спробує накласти вето там на допомогу чи щось таке. А Сенат те вето зніме. Ну і Трамп скаже, ну, ну типа Путіну, ну я намагався. От, от знаєте, от прям щось дуже воно на то схоже. Ну загалом чи буде, спеці... я спеціально питав не про Трампа, а про адміністрацію. То що все-таки, щоб там не було, він не сам те все вирішує все одно. Тому якби да, все рівно допомога від Америки має бути. Но прям на супер якийсь супермасштаб допомоги чекати, ну тут, ну Інгус не показує велику цифру. Тобто, ну, чекати, що прям Трамп нам там ленд-ліз випише, ну, воно так не виглядає. Але загалом, чи буде допомога, то да, буде. Да, буде. Ну, правда, якось воно тягнутиметься ось. Не так все воно швидко йтиме, що треба зразу сказати. Ну, в принципі, і Байден не особливо то поспішав тому. Ну, та, да, мене питали, чи буде затримуватись, тут Іса впала. Да, сто відсотків буде затримуватись, тут нема сенсу, власне, і допитувати щось ще. Так, що сьогодні коротенький бліц виходить, слухайте. Давайте, добре, ще сюди ж глянемо. Так, раз, дякую за відповідь. Ну, давайте поки е, таке запитаю. Е, все-таки в лоб запитаємо, наскільки ж буде допомога від Штатів швидко, оперативно приходити. Хоча там уже затримки показав. Ну, давайте більш детально цю ситуацію подивимося. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну я зрозумів, адміністрація Трампа все-таки має ось Україні поставки робити, прийняти. То покажіть мені, будь ласка, як швидко ці поставки зброї з США будуть йти в Україну. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Тейваз, ось сама зброя. Феху. Угу. Кану перевернута, далі. Дагас. Лагус перевернута. Да, ясно, далі. Отол. І фінал який? Турісас. Ага. Ну, добре, що ми тут маємо? Тейваз, Феху, Кано перевернуто, Дагас, Лагус перевернутий, Отал, Турісас. Ось сама зброя, ось кількість зброї. Да? Ну, але тут воно мені більше як якісь боєприпаси, набої йде, щось таке. Це не прям не, не окремі одиниці зброї, да? Танки, там якісь там гаубиці, ще що-небудь. Це більше в контексті боєприпасів воно йде. Ну, хоч так, боєприпаси теж треба. А, проблема в чому? Розчарування в кількості. Ось тут і йде. І обман якийсь з кількістю, розумієте? Ну, по Дагазу, зміна ситуації відбувається, по Лагузу перевернутому.
По-перше, це рух водою. Ну, Америка, да, за океаном лежить, логічно. А по-друге, це все рівно буде процес гальмувати. Знаєте, як якийсь вектор буде вибраний хибний. Через що? Через ось владу. Ну, це Трамп в даному випадку. Ми ж про Америку питаємо. Ну і по Турісазу. Трамп, знаєте, як буде ставити палки в колеса. Ну, от реально. Тому чи воно прям супер швидко йтиме? Да я б не сказав. Ну в той же час тут і не попадало прям супер повільних рун. Ні Наутіза, ні Іси тут немає загалом. Ні Єри, які прям дуже великий термін показували. Тому, ну, затримки будуть, ну не сказати, що прям катастрофічні. Ну і прямо такого от миттєво воно не йтиме також. Ну, якось так. Так, що тут ще такого цікаво подивитись? Там питають, чи цей, чи за зустріч Путіна і Трампа. Ну, давайте глянемо загалом, чого ні. Це, напевно, останнє на сьогодні буде питання. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так, а, а давайте, чи взагалі чи відбудеться ця зустріч? Ну так, ось з того почнемо. А ну покажіть мені, будь ласка, десь найближчим часом, ну, можливо, до кінця цього року, відбудеться взагалі жива зустріч Трампа і Путіна? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Соло. Ото. Урус. Перт перевернутий і. Турісас перевернутий, фінал. Єра. А таки да, має відбутись. Жива зустріч. Ну як, Путіна в лапках. То що справжнього ж то нема загалом. Що у нас тут? Соло, Ота, Урус, Перт перевернутий, Турісас перевернутий, Єра. Ну дивіться, Соло зразу, да, да, показує правильну мою здогадку. Яскрава медійна подія буде, прям дуже-дуже гучна, по всім заголовкам, по всім медіа і побачимо загалом. В принципі, ось. Подія гучна для влади. Ну, явно це прям софіти, фанфари для Путіна, що його признали. Да, явно. А, ну, до речі, Ота Урус, Отал Дім, Отал Дім. Тобто зустріч відбудеться в домі для когось із них. Чи то Трамп в Росію при, приїде, чи то е, бункерне полетить в Америку. Схоже, що так.
То, що у мене минулий розклад показував, що можуть бути варіанти десь на нейтральній території. А бачите, ні, показують, що в домі. У когось із них в домі зустріч, власне. В Білому домі, можливо, як знати. Да, далі. Ну що, з позиції сили, знов таки, зустріч, щоб продемонструвати свою силу, оце от все, свій авторитет, свою владу. Ну, ясно. Таємниці будуть, зрозуміло, якась таємна частина буде, а не все буде на виду. Ну, ясне діло. Багато-багато якихось агресивних емоцій буде за кулісами. Якась прям перепалка тут може бути, прям на повишених тонах і так далі, за кулісами. Це в ефір не вийде, це таємниця прям велика. Ну і, до речі, Турісас перевернутий Єра, а це ж є завершення війни. Зрозуміло ж, про що вони говоритимуть. Оце от, оце от, дійсно, ці дві руни конкретно завершення війни показують. Да, чітко і ясно. А, от, ну таке. Но показують, що це не так скоро буде. Єра повільна руна. Єра повільна руна. Не так скоро буде. Ну, загалом, ну, добре, у рун своє розуміння часу, но Єра повільна руна, а прив'язуватись не варто, но дуже ймовірно, що це буде десь восени. Но прив'язуватись не варто, повторюсь, у рун своє розуміння часу. Но не скоро. Точно це не завтра, не через тиждень, ні-ні-ні-ні-ні. Не по такому набору. Про щось, до речі, там ще не договори. Ну, зрозуміло, ще довго будуть узгоджувати ту зустріч. Ясно. Ну, але так, да, дійсно буде. Ну, якщо цю маріонетку Сарумана приймуть на найвищому рівні, сам Трамп його прийме, ну, це, звичайно, афера століття. Що ж, можна дійсно буде Росію, що називається, привітати з тим, що весь світ вводять за ніс. Ну таке, нічого, все рівно той обман розкриється, що там Путіна було купа двійників, і що справжнього Путіна вже насправді нема давно, це ми все дізнаємося пізніше, тому таке. Ну, але це, звичайно. Добре, ось такі от розклади сьогодні вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором канал, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!